Озброєння.
Поки Путін живий і сидить в Кремлі, він не відмовиться від планів окупувати Україну, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю телеканалу CBS. Зупинити диктатора може лише посилення українських збройних сил. Президент повідомив, що саме далекобійна зброя є пріоритетною для протидії як наземній агресії, так і щоденним повітряним атакам на наші міста та об'єкти.
Системи Петріот ми розблокуємо небо, і наші хлопці будуть йти вперед, а для цього потрібно, як я вам сказав, паритет в артилерії. Це друге і третє ракети. Якщо Росія знає, що може їм на голову прилетіти дрон, вона менше стріляє. Якщо вона буде знати, що у України є ракети, які можуть бути такими ж далекобійними, як їх Х або кінжали тощо, то вони будуть менше стріляти і по людям, і по енергетиці, бо Путін буде боятися за пункт номер один, про який я вам сказав, за те, що люди його винесуть з Кремля.
Але поки що Росія стріляє, і російські війська атакували Одесу сьогодні, запустили дві керовані авіаційні ракети з акваторії Чорного моря. Обидві цілі збили сили протиповітряної оборони. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків травмовано дитину. Її госпіталізували.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
З огляду на ці атаки, які росіяни завдають, схоже, що ми зараз в фазі, коли вони накопичили необхідну кількість ракет і їх застосовують. А чи бачите ви певні особливості цього сезону? Тому що, ну, щонайменше дивним було, чому вони це робили не взимку, а під кінець опалювального сезону.
Можу пояснити, чому насправді. Тому що, по-перше, цього мало хто очікував навесні. Ви розумієте, що, по-перше, засоби протиповітряної оборони, вони не перебувають в статичному стані. І, відповідно до того, як плануються розрахунки загроз, вочевидь, є плани, скажімо, розташування і певних наших об'єктів. Тобто я маю на увазі об'єктів, батарей і розташувань пускових установок зенітно-ракетних комплексів. Це раз. По-друге, у нас виклики зросли по всій території України, особливо вздовж лінії фронту, тому що треба боротися із російською авіацією і там підтримувати наші війська, треба і прикривати фронт. По-третє, ворог приблизно намагався зорієнтуватися. Тобто, розумієте, вони намагалися зрозуміти постачання і темпи забезпечення ракетами систем ППО України. І в зв'язку з тим, що вираховували, що, можливо, Захід буде активніше забезпечувати саме на осінньо-зимовий період, скажімо, з точки зору того, що треба протидіяти терору проти енергетики, Підловили, що потрібно бити весною. Ну тут я скажу, на жаль, зіграли не дуже корисну роль публікації, які були в західних медіа про те, що, мовляв, в Україні можуть закінчитись ракети до ППО, зовсім закінчитися. Ми всі знаємо, що потреба є, але ж, ну, як ми побачили, вони зовсім не закінчилися разом з тим. І наступний момент, що змінилося, збільшилася ескалація. Тому що, здавалось би, далі нікуди, але Росія почала бити по ГЕС, причому по ГЕС на каскаді Дніпра.
А ви, от, пане Олександре, вибачте, а ви можете пояснити, чому росіяни так ескалюють саме зараз?
Тобто це
Тому що, ну, хочеться вірити в те, що це як аналогія з Другою світовою війною, коли нацистський режим вже відчував поразку, яка наближається, максимально використовував всі ресурси, які в них є. Чи тут слушна ця аналогія?
слушно, тому що це певною мірою удари спрямовані на деморалізацію, тобто це терористичні атаки. От, наприклад, по Харкову це виключно терористичні удари, Херсон виключно, Одеса, до речі, те ж саме, Запоріжжя, тобто це виключно удари терористичні, коли не досягають цілей, які були поставлені російськими військами на фронті. Це перший момент. Другий момент. Розумієте, що змінилося? І тут відповідь, от був синхрон президента України, якраз, де він каже про те, що потрібні ракети, щоб вони розуміли. А бачите, що змінилося цього сезону, скажімо, в порівнянні з попереднім? А не тільки Україна реактивно діє, Україна намагається діяти активно, тому що десь НПЗ вибухають, десь ще щось відбувається і так далі. Тобто змінюються підходи. Тобто Україна нарощує можливості не просто для того, щоб збивати, але й наносити удари. Цього ще недостатньо, бо в нас дійсно немає ракет, але принаймні ми бачимо певну ефективність. І це багато чого змінює. І Росія проводить певні демонстраційні удари в якому сенсі? Вони хочуть залякати Захід і сказати, що якщо ви продовжите підтримувати Україну, тут буде потужна техногенна катастрофа, бо ми ГЕС будемо підривати. І хочуть залякати українців. І третє, вони хочуть продемонструвати, що цій гонці обміну ударами, бо у нас пішли обміни ударами, що насправді добре, що з нашого боку пішли удари. Вони хочуть продемонструвати, що можливостей і сил у них більше. Тому через це це відбувається.
Дякуємо вам. Наступного разу поговоримо про те, ви кажете, залякати Захід, а з іншого боку є експеримент, фільм документальний, знятий ще 8 років тому, що йдеться про те, що призвичаїти Захід вони хочуть, тобто це йшлося в фільмі BBC, і в такий спосіб і Польща 39 секунд, і Румунія шукає уламки, країни НАТО, вони призвичаються до того, що є от така ситуація. У нас завжди до вас немало питань, пане Олександре. Дякуємо, що відповіли на частину. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. До зустрічі.